Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Приїхав я до гаражу. Буду зараз тестувати шуруповерт, той, який замовляв на розетки. Подивимося, на що він здатний, скільки він зможе просвердлити отворів. Абсолютно два заряджених акумулятора. Буду сьогодні вішати, підготовлювати і вішати оцю шафу. Це без лічильником така шафа. Тут буду збирати автомати і так далі, і так далі. Плюс до того, ось взяв тут свердла, просто свердла по металу, буду старатися свердлити стіни. Я думаю, все вийде. Тому що навіть в квартирі шуруповертом вистачає просвердлити отвори в стінах. Хоча призначення для такого, звісно, що повинен бути перфоратор. Але оскільки в мене ще освітлення немає, я там ще колись позакріпляв, вони і розеточки є, вимикач вже закріпив. Ну, все інше буду, коротше, робити. Там ось світильники з обох сторін. Тут ще, коротше, дуже багато в гаражі роботи, я ним практично не займався. Зараз і вода вон протікає, треба буде рубіроїдом перекривати. Ну, коротше, нахльост робити на сусідські гаражі, тому що затікає десь. Ото такі справи. Значить, буду зараз тестувати і займатися. Поїхали. Коротше кажучи, буду зараз просвердлювати два отвори. Ось тут в цій шафі конкретно. Подивимося. Так, зажав. Нормально ніби. Зараз виставимо зусилля більше, я ним перший раз. Один отвір є. Я тут не на великих оборотах. Так. Закусує. Вже на виході. Єсть. Два отвори єсть. Два отвори просвердлив. Поїхали далі. Будемо робити розмітку на стіні і потім свердлити далі. Мені цікаво, скільки от конкретно акумулятори от такі будуть тримати. В принципі, вони невеличкі, тут стільки 1,5 ампер години, але тим не менш, я думаю, для такого маленького шурупокрута і дрилі шурупокрута буде непогано. Поїхали далі. Так, тепер розсвердлюємо тут отвори. Раз.
Опа, тут якісь вставки. Вони самі по собі крутяться. Єсть. Все. Єсть, це зробили. І так, тепер буду робити розмітку, де буде висіти шафа, і потім буду свердлити отвори в стіні. Все, будемо свердлити тепер. Будемо свердлити. Тут є два режими. Оце, мабуть, швидкісний. Так, це швидкісний режим. Так, нам треба в цей бік. Хоча ми можемо регулювати обороти ось натисканням. Чим більше натискаємо, тим більше обороти. Без питань і без проблем. Як по маслу. Коротше, прийшлось пересвердлювати нижні, бо не співпадало в мене. Зато закріпив класно. Уже прям так дюбеля позабивав через шафу. Так що нормально. Зараз поставлю монтажну панель. Хоча її ставити поки не буду. Немає ніякого сенсу, тому що я все буду і на ній збирати. Так, це вже зроблено. І так, друзі, що мені вдалося зробити шуруповертом. Значить, сверлив монтажну панель, закріпив клемники, потім висвердлював різні лишні елементи. Значить, 4 отвори свердлив в стіні, хоча це не предназначений шуруповерт для цього. Свердла тупилися, всі справи, нічого страшного. Закріпив шафу доволі добре. Все тримається, це вже двосторонній скотч, буде тут віконце, наліпив. Значить, закріпив цю коробку, два отвори, закріпив цю коробку, два отвори. Плюс різні маніпуляції, я ж закручував ще і шурупи, оці гвозді, дюбель гвозді, як вони там називаються. Суть в тому, що він навіть на одному акумуляторі і заряду ще дуже багато. Дуже круто, я не очікував, що за 1100 гривень всього можна купити, ну, такий шурупокрут, і ще є один акумулятор, навіть не використовував. Оце в мене було два акумулятори заряджені, той і цей, і, блін, круто.
Круто. Можу однозначно рекомендувати, кому потрібен шурупокрут недорогий, без питань. Це не реклама магазину, дивіться, можете і іншої фірми брати. Просто я от конкретно цей по акції взяв і взагалі не жалкую. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па!